Мы робиме кікіморы, плетеме для солдат, щоб вони себе захистили, костюм, бо зараз ця війна триває і триває. Ну, дасть Бог, вона колись ся закінчить, вона вічно тривати не буде. Для солдат мені легко.
Вже готові. Я вам
І ще? Я дам.
Давай, що не знаю, що то є.
Це, по-моєму, все.
Лиш їх треба зшивати. В'яжемо кікімори для солдатів наших, для наших захисників. Наші діти дуже з удовольствием це роблять, з захватом роблять. Раз почали, як почали робити, помале-помале навчилися. Одні ріжуть. Міша і Діана, вони вже в'яжуть на сітку. Вони дуже молодці у нас. Прекрасна у них робота йде. Стьопа у нас ріже, Вітка ріже, Лариса ріже, всі підряд, подивіться. Аби кікімори виходили у нас із плямами, кладеться зелена і кладеться тепер у нас така коричнева матерія. І між зеленим і коричневим йде ця ниточка. Це із-за того, щоб воно не було дуже тяжке для солдатів, щоб вони легко оділи на себе, і з нього гарно стікає вода, не промикає і не є для них воно тяжке.
Я вмію вирізати і для тих солдатів, щоб захистили себе, щоб українці були мирні або були сильні.
Я вирізаю солдата кікіморам, щоб захистити нашу країну, щоб вони не падали духом, щоб ми за ними ся молили, співали, обрізали ці тряпочки, щоб захистити за них. Ось дивіться, як воно йде робота.
Тяжко чи легко?
Легко.
От бачите, такі, щоб осторожно треба бути, щоб не спюк. Руками обережно бути з ними. І тоді так файно злегенька, щоб не читаво. От, бачите. Ще раз злегенька треба.
От.
Ми відкрилися у 2009 році. З самого початку це була ідея проживання осіб з інвалідністю вихованців дитячого будинку Вільшанського насамперед, найбільша частина. А далі у наступному ми розширилися, тобто відкрили ще два відділення: це раннє втручання, а також відділення денного догляду для дітей та осіб з інвалідністю з нашого регіону. Якщо врахувати, що ніхто з наших підопічних не читав, не писав, коли вони прийшли, то, ну, більше половини вони зараз читають, пишуть, вони в соціальних мережах, вони дуже активні, вони дуже активні громадяни нашого міста, також беруть участь у всіх заходах, які є, і спортивні, і культурного спрямування. Ну і, звісно, зараз, коли в нас в державі війна, то ми намагаємося, яким чином ми можемо чимось допомогти. Окопних свічок нами було виготовлено, мені здається, вже десь сьома тисяча. А маскувальні ці накидки, кікімори також уже дуже багато. Тобто ми бачили, що великі маскувальні сітки не дуже вдається нам їх робити, тому що вони не можуть запам'ятати там, наприклад, послідовність, треба кольори, треба візерунок. А от цим, я думаю, можна було бачити, вони працюють з задоволенням, і ми таким чином якось беремо участь у тому, щоб перемога все-таки була.